Є ті, хто веде за собою, хто тримає лінію. Це сержанти Збройних сил України, лідери, наставники, опора для командира.
Я сержант.
Я сержант.
Захисник України.
Захисник України.
Лідер та наставник для підлеглих.
Лідер та наставник для підлеглих.
Помічник та опора для командира.
Помічник та опора для командира.
За будь-яких умов я поводжуся з честю.
За будь-яких умов я поводжуся з честю.
Ніколи не здаюся і не відступаю.
Ніколи не здаюся і не відступаю.
Кодекс сержанта – це не просто слова, це клятва честі, бути прикладом, відповідати за своїх, вести вперед і не зупинятися на досягнутому. Честь, відданість, відповідальність, професіоналізм.